Доброго дня, шановні. Слухайте, хочу вам нагадати, що наразі, коли ми всі знаходимося в різних куточках світу, а для того, щоб наші взаємовідносини підприємницькі або замовника послуг, або виконавця послуг, або ще когось третього, мали юридичну силу, ми маємо з вами розуміти, що вони мають бути нами підписані. Ну, тобто будь-який документ має бути підписаним, завірений або фізичною особою, або фізичною особою-підприємцем. Так ось, всі ми пам'ятаємо, що у нас є закон, який вже діє 2 роки, а може і більше, про те, що ми маємо право цифровий, електронно-цифровий документооборот здійснювати. Для того, щоб він у нас здійснювався, у підприємців можна склепати наказ, що буде все в електронно-цифровому форматі. А для звичайної фізичної особи, яка, наприклад, хоче або для ФОПа, хоче подати декларацію через електронний, не декларацію, а лист через електронний кабінет написати, його можна підписати за допомогою електронних ключів. Де взяти електронні ключі, у мене є окреме відео на каналі, пошукайте, як їх створити. І за допомогою цих електронних ключів ви можете підписати будь-який документ, набраний в Word, відсканований в PDF форматі, JPG, там все, що вам потрібно, навіть ваш якийсь малюнок ви можете відсканувати і його підписати. І так, у нас для цього є, мені відомих, наприклад, дві платформи. Це пейперлес, яка зроблена від Привату, і Дія. Недавно хтось мене я вже записувала таке відео про електро, але, думаю, нагадаю. І якась людина прям так чітко настаювала на тому, щоб я пояснила, як це зробити. Пояснюю. Набирайте підписання документів в Дії. Заходите, ось, будь ласка. Дія Gov.ua Services, підписання документів. Підписання документів, підписати документ, натискаєте. Підписати файл за допомогою електронного підпису, натискаєте. Файловий токен хмарний. Якщо у вас електронний підпис файловий, тобто у вигляді файлику, ми з вами його вибираємо, наприклад, з комп'ютеру. Ось, будь ласка, ми його вибрали. Введіть пароль, ввели, щитати, щитуємо.
Зчитуємо, очікуємо. Очікуємо. Далі натискаємо. Рекомендуємо підписувати у форматі. Так, підписувати. Перетягніть файл, завантажте. Ну, наприклад, так, робочий стіл. <clears throat> Нова папка, заява на відпустку. Підписати. Накладаємо підпис. Ви точно так же можете підписати заяву на звільнення, заяву на відпустку і надіслати, наприклад, так, файл з підписом, файл без підпису, протокол створення підпису. Ми з вами скачуємо, натискаємо файл з підписом. Заява на відпустку, все, вона у нас вже знаходиться де? В завантажених. Будь ласка, я заходжу, заява на відпустку у мене підписана, я її відправляю підписану в електронно-цифровому форматі. <clears throat> Все готово. Йдемо в пейперлес. Тут все взагалі завантажити, натискаємо. Заява на відпустку, натискаємо. Чекаємо. Так, ось вона відкрилася, заява моя. Натискаємо «Підписати», обираємо файл на комп'ютері, вибираємо наші ключі, де в кого які знаходяться. Вибрали, вставили пароль, відкрити. Странно, так, ключ не знайдено. І завантажили. Все. Пейперлес, Дія. Завантажили. Все, у вас також він завантажений в загрузки. Все. І також його надсилаєте, куди вам захочеться. Все, підписали. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Навчатися будемо разом.